Я не міг пройти мимо оновлення гри, яке відбулося ось на днях. Так, воно невелике, але не оглянути його я теж не можу. Тим паче я знаю, що ви очікуєте саме мій огляд, мій аналіз і мою думку з приводу цього оновлення. Не буду витрачати ваш час. Я вас вітаю, це огляд останнього невеликого оновлення гри. Ми починаємо. В цьому оновленні розробники нічого нам не сказали. Вирішили просто в нас закинути онову без попередження і мовчки. Чисто так, по-англійськи. В патчі змінили 10 героїв і одну емблему, а саме емблему бійця, котрі змінили лише один базовий показник. Раніше емблема надавала 12% вампіризму від навичок, а тепер буде надавати 10%, але гібридного вампіризму. І це послаблення емблеми для бійців-прокастерів, але посилення для бійців автоатакерів. Невже Зілонг тепер заграє? Боже, я в це не вірю, я не вірю. Ну, мабуть, що правильно роблю. <clears throat> Якщо хочете мою думку, то можна я просто промовчу? Ну, будь ласка, ну я не хочу.
Ой, какая ж это все хуйня! Какой смысл?
От моя думка про зміни емблеми бійця. Ні, а чого? Хоча для Сільвани нормально, мабуть. Чого це я так зразу? Або там для якогось Даріуса, так, чим не посилення. На цьому зі змінами емблем все. Тому далі про зміни героїв. Перший герой, який потерпів змін, це Фрея. І це не зовсім коректно казати, що герой потерпів змін. Фреї просто виправили баги, які були на першій та другій навичці. На першій навичці не зростала шкода з рівнем її прокачки. На другій навичці виправили проблему з ривком. Коли герой застосовував навичку в протилежному напрямку від ворожого героя, то гра могла вважати, що ти зробив ривок в бік ворожого героя, і ривок не спрацьовував. Ну і звісно, виправлення багів муни видали за посилення героя. Лол. Клінт отримав доволі непогане посилення ультімейту. По-перше, змінили час накопичення заряду з 10,6 секунд до 10,5 секунд. По-друге, зменшили КД самої навички. Раніше було 2,1 секунда, а стало 1,5-0,5 секунд. Розробники вирішили Клінта перетворити в кулеметника. І це наче виглядає непоганим смачненьким посиленням. Проблема лише в тому, що тепер КПД героя упреться в кількість зарядів на ульті. Колись їх було 5, але і плюхи були теж слабшими. Подивимось. Поки що це непогане посилення. Як це скажеться на самому герою і чи потрапить він до мети, сказати складно.
Але герой явно став сильнішим, і це факт. Сесіліону зменшили збільшення затрат мани за кожне застосування першої навички на ранньому етапі гри. Раніше це було в 1,8 разів на всіх рівнях, а тепер це 1,5, 1,8 раза. Очевидь, розробники хотіли досягти того ефекту, щоб Сесіліон на початку гри не уходив на фонтан за поповненням мани. І я не думаю, що сам множник щось змінить. Тут скоріше треба було працювати з самими витратами мани, а не з множником за кожне застосування. І я не думаю, що це приведе саме до того ефекту, до якого хотіли розробники. Хільда теж потерпіла змін, приємних змін, бо пасивку Хільди посилили, збільшили базову шкоду посиленої базової атаки від 140 плюс 70% плюс 9 помножене на рівень героя до 110 плюс 130% плюс 12 помножене на рівень героя. Збільшили базову шкоду по стоячим позаду цілі від 70 плюс 50% плюс 7 помножено на рівень героя до 40 плюс 100% плюс 10 помножене на рівень героя. Ой-ой-ой, щось мені здається, з такими мувами Хільда може потрапити до банів. А хоча імбових претендентів і так вистачає у грі, тож можливо і не потрапить. Кімі послабили. В основному на пасивці героя послабили scale від фізичної атаки. Від магічної атаки герой майже не потерпів змін, але при цьому герою посилили ефект атаки з 21% до 24% і збільшили ефекти посиленої базової атаки з 26% до 30%. І насправді це виглядає більше як посилення, ніж послаблення героя. На другій збільшили КД навички з 10,8 секунд до 12-10 секунд. Ну і насправді герой ще краще став себе почувати після таких маніпуляцій, бо шкоди у героя насправді стало більше. Тут більше послабили Кімі, які збирали гнів берсерка. От Кімі через цей предмет однозначно стала слабшою, а Кімі через стандартну магічну збірку навпаки сильнішою. Тож мейнери Кімі можуть розслабити булки. А тож бачу, напружились. А от Ціці загнали останній цвях в труну героя. Зменшили показники швидкості пересування з 260 до 250. І ви мене спитаєте, навіщо? А я не знаю. Ціці лютувала не через швидкість пересування. Ба більше, герою зменшили базову шкоду на першій навичці з 70-95 до 60-85.
Прощавайте, міс Ціці, ви найслабша ланка в цій історії. Bye-bye. Ланселота черговий раз вирішили послабити. Цього разу герою збільшили КД другої навички. Було 10-7 секунд, а стало 11 8,5 секунд. І це вже удар прямо по яйкам героя. Найголовніша кнопка, через яку герой доджить усі атаки у свій бік. Буде тепер працювати рідше. А так, герой як зносив усе, так і буде зносити. Просто він стане трохи вразливіше. Сую вирішили посилити, зменшили КД усіх навичок з 8,5 секунд до 8 секунд. І на першій навичці в режимі доторкання збільшили шкоду. І то в лейті від 375 495 до 375 555. І тут малися десь бути гучні овації і салюти, але не буде. По факту це нічого не змінює. Шкода лише тільки в лейті, до якого ще треба дожити. І та навичка, в режимі якого користуються рідко. Повернеться герой до мети? Ні. Джуліану посилили на пасивці шкоду посиленої базової атаки по лісним кріпам з 75 до 85. Ну і тепер Джуліан мається забирати ліс швидше. Я в тебе вірю. Нолану на першій і другій навичці зменшили КД в лейтгеймі з 2,5 1,5 секунди до 2,5 1 секунда. Це, напевно, якась епідемія. Муни люблять останнім часом посилювати героїв в лейтгеймі. Що сталося? В лейті проходить якийсь чемпіонат, про який ми не знаємо. Ех, хоч би одним оком глянути, що там в лейті відбувається. А поки на цьому у мене все. Пиши в коментарях свою думку, не забувай підписуватись на мій телеграм-канал, посилання в описі, і не забудь про вподобайку. Гарних тобі каток та перемог. До скорих зустрічей. Bye-bye.